У біблійній книзі Об'явлення, 3 розділі, Христос, Господь, вказує на золото вогнем очищене. Це характер християн, який Він пропонує їм отримати від самого Нього. Він не говорить про золото, багатство, яке є в цьому світі, а про справжнє багатство, про чистий характер, очищений випробуваннями і вірою. І знаєте, що цінне? Можна це взяти лише у самого Христа. І шукати Христа для цього не треба. Після цих слів у цьому самому розділі, третьому об'явленні, сказані ті слова, відомі всім. Я стою перед дверима і стукаю, чекаю, коли мені відчинять двері, я війду. Тобто Христос пропонує сам увійти. Він уже стоїть біля кожного серця, чекає. Він сам змінить серце, Він сам зробить це.